Майже дев'яносто людей із села Хімчин Косівського району вранці четвертого жовтня зібралися біля навчально-спортивної бази «Заросляк», аби здійснити мрію загиблого в російсько-українській війні земляка, Героя України Василя Матійчука. У день народження полеглого воїна підкорити найвищу гору країни прийшли рідні, друзі, односельці бійця, а також учні Хімчинського ліцею, розповідає матір героя Любов Матійчук.
Я не знаю, як жити, <laughs> я не можу, аби були такі нагороди, аби сина воскресити, аби він був, він був справжній мій опора. Він був герой по життю від малесенького. Хлопці кажуть, що навіть у найгірші моменти життя він був дуже стимулятором сильного духу.
Молодша сестра героя Валентина Юрійчук розповідає, що брат завжди турбувався про неї.
Приносили ці квіти, приходили на вшанування тренування, так, на тренування.
Вона пригадує, Василь був наполегливим і працьовитим.
Цей похід, на жаль, на жаль, ми з ним не можемо вийти вже разом, ніколи не зможемо. Я хочу е, цей похід присвятити йому, його дню народженню, увіковічнити його пам'ять.
Побратим та односелець героя Василь Юрійчук каже, що сьогодні підкорить Говерлу вперше заради свого товариша.
Таких людей дуже мало, як Василь. Це без перебільшень, без нічого. Не боявся, не казав, що я то робити не буду, то куди треба було, ходив, робив, виконував завдання. Навіть такі випадки були, що його зміна йшла на відпочинок в тил, а він лишався на нульовці опять.
Це честь, віддати честь. Ми нічого не можемо з нього тепер зробити, але ми можемо віддати честь, піднятися на гору і підняти прапор і сказати слава героям. Це слава, це є повага, це є людина, котра рішила піти за нас воювати, за наш спокій, за сон наших дітей.
Матір полеглого героя розповідає, що Василь був знайомий з Дмитром Коцюбайлом. Герой України да Вінчі, з її слів, високо оцінював військовий талант Василя.
Я не знаю, звідки в мене сила береться на таку високу гору йти, і мені, мене не болять ні ноги, ні руки, нічого. Я просто лечу.
Учитель фізичного виховання Хімчинського ліцею Мирослав Оленюк каже, що разом із Василем Матійчуком грав за одну футбольну команду.
Він мріяв про Говерлу. Можемо так і зробити для нього, вийти, пам'ять про нього. Була людина така вихована, справедлива, чесна. Ну, і кажуть, війна забирає найкращих.
Сергій Матійчук розповідає, що Василь учив його ще малого грати у футбол і був світлою та позитивною людиною.
Він був такою хорошою людиною, спокійною, веселою. Багато любив розказувати. Він вів свої блокноти про футбол, таблиці там чемпіонату України.
Він зараз з нами, як ви вважаєте? Василь?
Я думаю, що ось там, зверху, дивиться сюди. Він любив подорожі дуже, він подорожував світом, він був у багатьох країнах світу. Так що, я думаю, він би хотів піднятися сюди разом з нами.
Ми здійснили його мрію. Ми піднялися в висоту. Ми сьогодні пішли, тому що ми це зробили за нього. Якщо б він був живий, він би сам прийшов. Сьогодні ми вирішили зробити для нього це ми. Це понад біля ста людей. Ми це зробили для Василька. Ми це зробили.
Ні, ну я кажу вже, але. Зрозуміло, не стрибати. О, камінь рухає, на нього не стрибати.
Я всім дякую щиро, від щирого материнського серця. Усім всім, хто сюди прийшов. Ми між хмарами зараз. Я думаю, що Вася є з нами. двадцять третього року. Твоя мамуся.
Нагадаю, боєць сімдесят четвертого батальйону сто другої окремої бригади сил територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського Василь Матійчук загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року у Запорізькій області. першого жовтня, у День захисників і захисниць України, президент посмертно присвоїв воїну звання Герой України. четвертого жовтня Василю Матійчуку мало виповнитися тридцять три роки. Степан Панкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.